О, нарешті я е, загрузився. Капець, друзі. Е, всім привіт, до речі, з вами, як завжди, я, професіонал Бакі. І сьогодні я спеціально для цього відео створив новий світ в ключі генератора сида, якого я написав Singing Nugget Cowboy, що означає співаючий наггетс ковбой. Ну, я думаю, і так вам зрозуміло. Сьогодні, друзі, я налаштований е, помітити, побачити, е, зняти на відео цього нагетса е, ось прямо в цьому світі. Я е, впевнений, що він може тут бути через те, що я вказав ось такий сид. От. І ми сьогодні з вами зробимо просто все, щоб знайти його. Ну, хоча б спробуємо знайти його. Не знаю, правда це чи ні, або мене просто взяли і надурили в інтернеті. От, я повівся на цей сид. Але я сподіваюся, що це все ж таки правда. Е, я знаю про деякі властивості, особливості цього нагетса. По-перше, якщо я почую е, пісню нагетса, то це буде означати, що він десь дуже близько до мене. По-друге, я можу в цьому світі от просто так знайти десь відерце з куркою смаженою. Це також буде означати, що десь тут поблизу мене є отакий нагетс. І ще одне, я е, можу... Що це було? А, капець. Я налякався власних е, шагів. Капець. <laughs> Ого. Е, також я можу цей... Е, капець. Я забув, уявляєте? А, дуже багато курок буде з'являтися. От, якщо я побачу, що в якомусь місці дуже багато курок стоїть, то це також може бути ознакою того, що десь е, поряд зі мною знаходиться оцей наггетс ковбой. Е, тим часом я тут дістався до каміння. Зараз ми зробимо собі кам'яні інструменти і будемо подорожувати світом, спостерігати. Що? Ти що, зовсім здуріла? Капець, просто на голову курка впала. Вона лише одна. Тому я не знаю, можна це вважати за ознаку того, що десь поряд зі мною знаходиться наггетс ковбой? Я не знаю. Ну, одна курка це не показник, тому можна, можна не брати її в увагу. Можна навіть її спіймати та посмажити потім. <laughs> Будемо собі збирати їжу і все таке інше. Так, давайте ми сюди оце все викапуємо. Я гадаю, що цього буде вже достатньо. Ой, що це з нею сталося? О, це курка валяється? Вона що, потонула чи що? Ні, бідна курка, капець. Я навіть її цей спіймати та засмажити не встиг. Так, забираємо два кайла. Навіщо я зробив два кайла? Ну добре, нехай буде. Е, ще можна зробити так, ще можна зробити оце і оце. Давайте лопату робимо і меча собі робимо дерев'яного. Все. Е, тут в мене все готове. Давайте я беру один, два, три, чотири. Ось так зробимо.
Забираємо верстак і тікаємо кудись якомога подалі. Будемо зараз шукати щось в цьому світі цікаве. Може якесь селище, може якусь ще будівлю. Зараз подивимось. Або дістанемось до води. І будемо так, що тут? У нас тут є вугілля, я б його зібрав, бо мені необхідні будуть факели. Так, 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 давай ось сюди. Можемо дістатися океану, і в цьому океані ми можемо... Так, що ж таке? Е, плисти на човні. Це також непогана така думка. Може, цим скористаємось. Все, вугілля в мене для факелів є. Все дуже добре. Так, сюди. Ой-ой, сюди, сюди. І тепер мені треба вилізти. Все, ха-ха, я готовий. Давайте будемо вирушати. В нас є все для того, щоб і вночі щось бачити і так далі, але... Курка. Її там щойно не було. Ви ж бачили, там нікого не було, я щойно там пробіг. Або вона була десь на дереві, я не знаю навіть. Тут є гори, тут є... Так, що тут у нас є? До речі, такий цікавий виступ, тут нічого собі. Так, ну я сподіваюся, що я зможу знайти якесь селище. Давайте будемо йти і уважно дивитися. І, до речі, треба уважно слухати, бо е, в будь-який момент я можу е, зустрітися з цим нагетсом ковбоєм. О, вівці! Так, це нам треба, щоб зробити ліжечко собі. Або просто, щоб в мене була вовна. Може, можна буде в селян щось там виміняти. Ну і взагалі з них випадає м'ясо, і це можна... Так, оце вже, от, от я на сто відсотків впевнений, що тут не було оцих курок двох. Що це таке? Курочка, а ну йди сюди, тебе тут не було. Що це? Знову дві курки? Капець, друзі, здається, це перша ознака того... <gasps> Що? Що це було? Ого! Здається, це перша ознака того, що тут десь є. Капець, скільки тут курок? Що відбувається? Друзі, здається, нагетс десь поблизу. Ой-ой. Ой-ой. Давайте я буду звідси, напевно, тікати. Капець, я вже зібрав вісім курятини. Що? А, ну, добре. Але я, я поки що не бачив та не чув цього нагетса ков... Боя! Це він! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Тікаю, тікаю, тікаю. А де він? Ем, він що, зник? Нічого не зрозумів. Але тут є якийсь ось такий величезний будинок. Давайте в нього зараз заліземо і подивимось, що там буде всередині. Можливо, там буде щось корисне для мене. А, можливо, я прямо там зможу зустріти цього нагетса ковбоя, бо щось мені вже... Я вже навіть пісню чув. Це мені не могло здал... здаватися, бо це, ну це ж реально було. Так, тут нічого. Давайте подивимось, що тут. Тут знову курки. Угу. Ну добре, тоді це знак, що треба їх полювати. Ого!
Ого! Та тут просто цілий будинок з курок. Капець, давайте зараз все це діло назбираємо. І ми їх засмажимо. До речі, факелочок можна зібрати. Тут ще один, ще можна зібрати. Вовна тут ще є. Нічого собі. Скільки тут всього? Капець, я просто в шоці. О, до речі, тут є пічка. Давайте зараз подивимось, чи є тут щось. Ні, нічого нема. Давайте я спробую посмажити курятину. Сюди і сюди. Але один факел ми залишимо і будемо смажити на оцьому дерев'яному е- кайлі. Все. Е! Хто зачинив двері? Хтось зачинив двері. А! Ні, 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 ні.
Oh, I've been married a long time ago. Where do you come from?
О!
Where do you go?
Він, він за мною лізе!
Where do you come from? Bacolado.
Капець! Тікаємо, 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 там щось підривається. О, ні. Так, давайте я з цього боку пролізу в будинок. Зараз тут ми виламаємо дірку. Ось так зробимо сюди. І я всередині. Я ще тут не закінчив дивитися і смажити курку, бо мені необхідна буде їжа. Я в цьому впевнений. Так, давай сюди. Сюди, ось так, нормально. Скільки там посмажилось? Чотири та чотири. Так, давай я забираю все оце, це також забираємо. Посмажиться, скільки там встигне, і все. Я от не знаю, мені треба десь заховатися тут, чи що. Ой-ой-ой-ой. Давайте поки що я тут бігаю. О, ого! Будинок палає, друзі! Що? Воно прямо тут палає.
Oh, I've been married a long time ago.
Що? Де?
Where do you come from? Where do you go? Where do you come from?
А!
Bacolado.
Там був нагетс, там був нагетс, там був нагетс, там був нагетс, там він був, він був. Так, забираємо курку швидко, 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 сюди, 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 все. До побачення. Всього найкращого. Ай! Він мене бацнув! По спині прямо! Капець, все, я тікаю звідси. Так, у цій хаті небезпечно. Ого, ого, я просто в шоці. Тут дійсно є нагетс ковбой. О ні, там зима, туди не хочу, не хочу в зиму. Але можна спробувати пробігти наскрізь цей біом і все. Давайте, може, так і зробимо, або поліземо кудись туди в гори. Зараз дізнаємось. До речі, в нас вже е, темнішає. В нас вже темнішає, це дуже-дуже погано. Бо я, якщо чесно, не хочу тут в темряві бігати і видивлятися цього нагетса ковбоя. Чи біжить він там за мною, чи не біжить. Е, вдень все видно хоча б. Може заховатися десь в печері якійсь. Хм. Це, до речі, непоганий варіант. Давайте я трішки пробіжу вперед і подивимось. М-м, я щось впевнений. Так, до речі, тут нічого немає. Давайте заліземо в печеру і будемо там сидіти. Треба знайти якусь печерку. Так, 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 так. З цього боку щось. Ой, холодно, холодно, холодно. З цього боку щось є чи ні? Відерце з- зі смаженою куркою. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ви бачили, воно просто випало зверху. Що це таке? Тут навіть сніг. А, ні, це вода. Так, сюди. О! Оце для мене така печера. Нормально. Зараз ми тут встановимо...
Що то було? Зараз ми тут встановимо собі факел. Давайте е, будемо досліджувати це все діло одразу. Щось тут є? Ні, тут нічого немає. Добре. Е, тоді можна буде це зараз... Так, до побачення. Я звідси йду. Всього, всього найкращого. До побачення. До побачення. До по... А-а-а! До побачення, до побачення, до побачення, до побачення, до побачення, до побачення, ні-ні-ні.
Oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where did you go?
Він за мною. Він, він зник. О, ні. Так, все, ми з вами дізналися, що залишатися десь у печері це, ну, сто відсотків поганенький варіант. Я не хочу цього, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Тоді будемо вирушати кудись попереду. О! Вода попереду. Так, оце вже добре. Оце вже просто супер. Зараз ми робимо човник собі і пливемо якомога далі. А може і не пливемо, почекайте, тут якась є антена величезна. Зараз ми дістанемось до неї. Давай, давай, давай сюди. Ось так. Знову будинок цей. Ні, ну в будинок я не полізу. А ось сюди, на цю антенну залізти можна. Може, на горі він мене не буде чіпати? Я от не знаю, але, друзі, капець. Спочатку я гадав, що те, що я знайшов в інтернеті про цей сид, Singing Nugget Cowboy, е, я гадав, що це все брехня і нічого такого не буде тут у цьому світі. Але це правда. Дійсно, револьвер. О, що? Мені б для цього... Дивіться, тут треба якийсь lead bullet. Я не знаю, де такі набої знайти. Капець. Слухайте, ну, в мене є зброя. Без набоїв, але це зброя. Ха-ха. Нормально, так, нормально. Давайте подивимось. Може, тут можна кудись залізти? Так, можна залізти на гору, то ми полізли. Ой-ой. Щось відбувається. Там будинок палає. В який будинок я б не прийшов, він одразу палає. Що це таке? О! Так. Е, якісь тут є сталеві ось такі ліси. Е, три бутилки Кока-коли, батарейка. Так, я заберу все. Де? Хто? А, он він! Пішов геть, в мене револьвер є. Ай! Ай! Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. До побачення. Ні, я розбився! Капець, де я з'явлюся? Я прямо... О, ні, я не зробив ліжечку собі. Я прямо з'явився там, де я був, коли створив світ. Цей... Це капець, друзі. Нічого собі. І що тепер? Слухайте, ну я вже те місце не знайду. Ех, а так хотілося побачити, що там на тій антені. Але може це навіть краще, бо я тепер дуже далеко від цього нагетса ковбоя. І він мені нічого не зробить. Давайте будемо просто мандрувати цим е, лісом. Між оцими... О, це що? Це селище! Ой-ой-ой! Так, а це вже цікаво. Може тут щось е, є, що у вас забрати. Морква, наприклад. Селяни, привіт.
Як ваші справи тут? Я у вас трішечки позичу тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки? А чого? А, в мене повний інвентар. Що? Як? Я нічого не зрозумів. Як так швидко він заповнився? Так, батарейка, це все можна викинути. Я не знаю, де це використовувати. Давайте картоплю забираємо. Це сюди, от сюди, от сюди і от сюди. Все, я тут назбирав дуже багато їжі. Привіт, селяни! Селяни, щось вони не дуже раді мене бачити, якщо чесно. Може, їх тут також е, донімає оцей наггетс ковбой, як гадаєте? Мені здається, що він може полювати на селян. І такий чисто ловити їх по одному, забирати і перетворювати на нагетсів. Хм, я от не знаю. Але з кожною хвилиною я знаю, що мені стає трішечки страшніше знаходитися у цьому світі. І мені якось не по собі взагалі! Ні-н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 і, я тікаю, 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 тікаю. Ой-ой-ой, печера. Печера, печера, печера. Так, туди ми не поліземо. Туди ми не поліземо. Тут ще є картопля. Ой-ой! Там горить все, треба картоплю зібрати. Швидко, швидко, швидко. Збираємо картоплю і тікаємо. Селяни, до побачення, хоча почекай. Тут е, кузня, але вона згоріла. Що? Що тут є в нас? Ага. О! Блок! Сталевий! Ого! Точніше, металевий блок. Нічого собі. Забираємо все це діло. Давайте зробимо собі зараз обладуночки. Е, відійдемо сюди кудись в сторону. Робимо собі металеві штани. В кого є металеві штани, пишіть в коментарях. Робимо собі шолом, робимо собі нагрудника і все. Я гадаю, що я тепер захищений максимально. Може, навіть вогонь буде менше наносити мені урону. Капець, там все селище палає. Ой, тут хтось ходить. Що це, якась дівчина чи що? Ага, дивіться, в неї... Оце я знаю вже, це я до, до такого попадався. В неї, бачите? О! Вона розвалилася, нічого собі. Ви бачили, в неї була мотузка, і якщо ти до неї підійдеш, то вона тебе скрутить мотузкою і потім продасть за один діамант. Ось так. Тому якщо побачите яку... якусь дівчину, тікайте! Тікайте, тікайте, тікайте! Нагетс, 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 нагетс. Ні-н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 і. Він що, за мною? Я не знаю, я не знаю. О, мені сюди треба. Так, заходимо. Заходимо, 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 зачиняємо двері. А, ні, я переплутав, нічого собі! Ого, ого, що тут таке там? Це зомбаки? Вони зі зброєю. Гей, ти! Ану, ну, ай! Ти, та тихо, алло! Куди? Та він мене зараз завалить! Ти що, подурів чи що? Ем, як мені туди пролізти те тепер? А? Що це взагалі, я нічого не розумію. Мені це не подобається, друзі. Давайте я сюди залізу. Тут хтось був? Гей! Куди ви поділися?
Вони, здається, втекли. Слухайте, це навіть краще. Тут є... Ой-ой-ой. Так. Е, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Треба все викласти, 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 викласти. Тут є е, якісь круті обладунки. Давайте я одягну. Це броня. Ой-ой-ой. Це дуже круті штуки. Давайте я все це одягну. Сюди. Викладаємо все зайве. Я не знаю, це мені не знадобиться. Це також не знадобиться. Оце, оце. Забираємо пістолетні набої. Е, також є для якоїсь гвинтівки тут набої. О, залізні злитки, це також беремо. Тут якась дірка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, скільки тут всього. Я просто в шоці. Так, ну це я викладаю, це мені. Хоча ні, давайте я це заберу з собою. Скільки я тут всього вже набрав, це капець. Штани ще є ось такі якогось солдата. Це забираємо. На дробовик набої, на пістолет набої і сюди знову набої. І ще є для автомата. Та ну нічого собі, скільки тут всього. Давайте я це все заберу. Це... Що це таке, я не знаю. Це я не знаю. Так, почекайте, це ще ось те, оце можна забрати. Давай викладу. А, що мені викинути? Я так не хочу нічого викидати. Капець, в мене дуже багато всього. Давайте палку одну викину. Капець, тут курки з'явилися. О, ні. О, ні. О, ні, друзі! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І тут набої. Так, я не знаю, що робити. Я буду просто ховатися десь тут, можливо, чи що. Бо це, ну, це прикольно, але в мене ніякої ні зброї, нічого. Вже, до речі, вон, е, сонечко встає. І... Скоро воно... Скоро воно вилізе! А я досі тут, у цьому світі! Ні-ні-ні-ні-ні. Все, друзі, я не знаю, я не знаю. Давайте я буду ховатися десь на болотах чи що. Де він? Він за мною? Ні, не за мною. Слухайте, мені здається, це непоганий е, такий момент, щоб закінчити це відео. Я сподіваюся, що вам воно сподобалось, бо сьогодні я е, ризикував своєю шкірою, е, заліз у цей світ, створив його і взагалі-то побачив цього нагетса ковбоя. Це все правда. Тому якщо ви... Ви бачили, курка просто з'явилася позаду мене. Якщо ви хочете полоскотати е, свої, е, так скажемо, е, не знаю, страхи чи щось таке, можна сказати, там нерви якісь. Е, от, якщо ви це хочете, то пишіть в ключі генератора е, сида, світу цього, пишіть Singing Nugget Cowboy. І ви зможете побачити також цього нагетса ковбоя, що це було. Все, друзі, всім дякую за перегляд і до побачення!